Ну, чуть-чуть. Ну, чуть-чуть. Я просто трошки тобі за шовчик потягнув і все.
Дев'ятирічному Томашу лікарі знімають шви. Хлопцеві нещодавно видалили пухлину головного мозку. Усі процедури він переносить спокійно та без сліз. Після цього обирає собі подарунок із коробки хоробрості.
Машинку хочеш брати йому? Хочеш машинку? Ну давай машинку візьмемо.
Окуліст сказав іти на МРТ, бо там щось недобре. І знайшли пухлину. Я від 19 лютого по лікарнях ходжу, але зараз після хімії відпочиваю. Хочу до свого песика, бо братик з ним дуже любить гратися, до своїх родичів і в школу.
Це ще одна пацієнтка Ніка. Їй рік і 2 місяці.
Ми тут з 25 лютого приймали хімію, чи 8 блоків. От, доопераційно була операція, і зараз знов хімія після операції.
Іграшки з коробки хоробрості дівчинці дають перед процедурою. Вони відволікають та заспокоюють.
Дивись, ти маєш, ти бачиш? Дивися, тут ще одна книжечка є. Бачиш? Тримай.
Ці маніпуляції під час лікування, їх є багато, тривало. Це і використання таких довготривалих катетерів для проведення лікування, це і операції. Ми стараємося якось їм зробити оцей такий затишок, комфорт домашній і заохочуємо дітей. Чим ми можемо заохотити, це, звичайно, іграшки. Це є дуже велике заохочення, вони задоволення, вони очікують цей момент, коли вони прийдуть і щось собі там знайдуть. Вони вже так, більшість вже приблизно знають, що вони хочуть, і це, звичайно, значно полегшує як нам роботу, так і їм перебування тут у відділенні.
Такі коробочки в нас є зараз в двох онковідділеннях стоять, в гематології і онкохірургії. І їх періодично треба наповнювати новими іграшками. Приблизно в нас місяць до 100 маніпуляцій є, відповідно, нам треба 100 іграшок якихось на місяць. Іграшка має бути невеличка, така, що вміщалась от в дитячу долоньку, щоб могла потішити дитину. Це має бути хороша, якісна іграшка, без гострих кутів.
Долучитися до збору іграшок можуть всі охочі. Принести їх до офісу фонду «Крила надії» або надіслати поштою. Олена Данило. Новини на Суспільному. Львів.